До мобілізації я працював в ДСНС. Пропрацював 10 років. Задача основне це було аварійно-рятувальні роботи. А зараз я сапер очищаю територію від ВНП разом з Державною спеціальною службою транспорту. Ми працюємо на території сільськогосподарських земель, проводимо гуманітарне розмінування. Гуманітарне розмінування виявляє собою розмінування повністю всієї території. Ми проводимо екскавацію ґрунту і піднімаємо будь-які метали, які дають сигнал для того, аби на цій землі було безпечно працювати, безпечно жити і безпечно знаходитися. Вступайте в лави Державної спеціальної служби транспорту, а саме в гуманітарне розмінування, для того, аби ми разом змогли очистити нашу землю від. Вибухнебезпечних предметів, і вона могла нам приносити хліб, могли її обробляти, могли працювати, і була безпечна для майбутніх наших поколінь.